Іноді життя підкидає несподіванки: пробита шина, раптовий дощ чи високий рахунок за ремонт автомобіля. У такі моменти Bolt – справжній порятунок, а твоя історія – це можливість виграти безкоштовні поїздки. Поділися власною ситуацією, коли Bolt став у пригоді, та вигравай цілий тиждень поїздок. Все просто: розкажи свою історію, заповни анкету за посиланням під відео і чекай на результат. Конкурс триває з шістнадцятого вересня до тридцять першого жовтня. Bolt. Пересувайся, а не переймайся.